Передумова: в системі для зернового складу повинні бути внесені клієнти. Для того, щоб відредагувати дані клієнту ЗС, необхідно перейти до групи «Робота з клієнтами ЗС», обрати послугу «Пошук клієнта зернового складу». В разі, якщо потрібно знайти клієнта по коду ЄДРПОУ або по ІПН, необхідно вибрати необхідний параметр пошуку та заповнити відповідне поле. Пошук працює по всіх заповнених полях, наприклад, якщо вказано код ЄДРПОУ та номер договору, то пошук буде здійснюватися і за кодом ЄДРПОУ, і за номером договору. Якщо номер договору введено вірно, а код ЄДРПОУ від іншого клієнта, то результат пошуку буде не знайдено. На формі в блоці «Критерії пошуку» внести критерії пошуку та натиснути кнопку «Пошук». В блоці «Результат пошуку» обрати клієнта, дані якого потрібно відредагувати, та натиснути на три горизонтальні точки і вибрати пункт «Редагувати дані клієнта ЗС». На сторінці редагування даних змінити дані та натиснути кнопку «Зберегти». Дані для редагування залежать від типу особи клієнта, котру було внесено до системи. На сторінці підпису даних підписати дані особистим ключем.